Сьогодні ми з вами будемо виготовляти новорічну прикрасу об'ємну сніжинку. Ось таку. Для цього нам потрібно шість аркушів білого або кольорового офісного паперу, олівець, лінійка, клей або степлер та ножиці. Почнемо. Беремо аркуш паперу, складаємо його по діагоналі, ось так. Дивимося, щоб все було рівненько, згинаємо і відрізаємо зайве. Це нам не потрібно. У нас з вами утворився ось такий трикутник, який ми ще раз згинаємо. Теж рівненько по діагоналі. Утворився ось такий трикутник. Тепер за допомогою лінійки ми з тобою поділимо цей трикутник на п'ять рівних частин, умовно. Проводимо паралельні лінії від правого краю до лівого, не доводячи до кінця пів сантиметра. Ось що в нас з тобою утворилося. За допомогою ножиць, і пам'ятаємо правила техніки безпеки при користуванні з ножицями, розрізаємо ці лінії, не дорізаючи до кінця. Не звертай уваги, якщо в тебе вийде не зовсім рівно. Тепер обережно розгортаємо і отримуємо ось такий квадрат. За допомогою клею зараз будемо з'єднувати. Беремо найменший елемент нашого промінчика, нашої сніжинки. Змащуємо клеєм і з'єднуємо трубочкою. Зафіксували, притримали, перевертаємо. Беремо наступний промінчик, знову змащуємо клеєм і з'єднуємо. Знову перевертаємо. І так послідовно закріпляємо всі промінчики.
Закріпляти можна клеєм, а також степлером, як тобі зручніше. Але пам'ятаємо правила користування степлером та ножицями. Не залишаємо ножиці відкритими і кладемо їх на робочому місці в те місце, де вони мають бути. І ось у мене вже залишилось останній промінчик. Фіксуємо і отримуємо з тобою ось такий промінчик нашої об`ємної сніжинки. Пам'ятаєш, нам треба таких шість. Давай спробуємо зробити ще один. Нагадую, беремо папір, згинаємо по діагоналі, відрізаємо зайве, те, що нам не потрібно, відкладаємо в сторону, щоб воно нам не заважало. Отримуємо трикутник, згинаємо його ще раз. За допомогою лінійки та олівця ділимо трикутник на рівні п'ять частин, умовно, з правого боку на лівий, не доводячи до кінця пів сантиметри. Розрізаємо, дивимося, що у нас утворилося. Такий цікавий чотирикутник, квадрат. Розпрямляємо його і з'єднуємо. Починаємо з найменшого елемента промінчика. Змащуємо клеєм, складаємо трубочкою, фіксуємо, притримуємо, перевертаємо в іншу сторону і з'єднуємо наступний елемент.
Краще клей брати клей олівець, тому що від клею П В А будуть залишатися білі плями. Щоб кращий вигляд мала наша сніжинка, також можна користуватися степлером, якщо в тебе не виходить клеєм. Останній промінчик. І ось ми з тобою утворили ще один промінчик нашої сніжинки. Зараз нам потрібно з тобою все це з'єднати. Я заздалегідь підготувала ще чотири промінчики, а ти виконаєш їх самостійно. Кладемо їх перед собою і по черзі беремо їх і складуємо один до одного, краєчок до краєчку. Три, чотири, п'ять і шість. Зараз беремо степлер і з'єднуємо їх разом один раз. Цього буде вдосталь. Кладемо перед собою, розправляємо і за допомогою олівця, клею нашого, з'єднуємо промінчики між собою. Стискаємо, закріплюємо і з'єднуємо наступні. З'єднувати можна також за допомогою степлеру, якщо тобі зручніше. Таку сніжинку ми можемо використовувати для декору кімнати, твоєї класної кімнати, а також великої новорічної ялинки. Сніжинку ми можемо з тобою зробити різнобарвною, різнокольоровою, якщо в нас будуть з тобою різного кольору аркуші паперу.
Все фіксуємо, з'єднуємо, перевіряємо, якщо не склеїлося, змащуємо ще раз. І ось така сніжинка утворилася у нас з тобою.